Щоб ти мене почув, події в світі не дають спокою, немов звершаєш ти уже свій суд. Ти сам торкнувся нашої країни, свідомість українців сколихнув. Хтось затремтів, упавши на коліна, а хтось збирає ненависть і злобу. Ти нас навідав. Так, ми провинились. Давно країна тоне у гріхах, і твої діти наче розгубились, й самі забули про Господній страх. Ти дав свободу, і нам добре стало. Вдихнулось вільно, утисків нема. Бажання поклонитися пропало, такий мізерний віддаєм для тебе час. Нам лінь порою стати на коліна, хвилини вистачає на молитву нам. Колись годинами стояли на каміні, і дні, і ночі були в молитвах. Не тягне часто Біблію відкрити, ми забуваємо, що це наш хліб, і ним одним ми зможемо вічно жити, лічити мудро наші дні земні. Любов ту першу майже затоптали, і щира ревність вчухла, наче шторм. Ми й не помітили, коли усе пропало, і десь далеко залишився Бог. Ми провинились, Господи, помилуй, допоможи піднятись з суєти. Господь, ми молимо за нашу Україну, і з цього стану вийти поможи. Ти нас караєш, так, ми заслужили, свободу цінувати не змогли, так мало справ призначених зробили, а називалися твоїми ми дітьми. Гадали ми, що так повинно бути. Дорога в небо якось приведе, ти мусив Україну сколихнути, щоб ми пізнали справжнього тебе, щоб зрозуміли, в чому помилялись. Країна потопала у вогні, братерська кров невпинно проливалась, життя віддали люди молоді. Там чувся постріл, чути крик дитячий, ридала мати, син не повернувся, а твій народ в молитві ревній ставши, благає: Боже, спокій нам даруй. Ми молимось за нашу Україну, допомогти лиш можеш ти один. Поглянь, Господь, ось діти на колінах, війни страшної нам не допусти. Дай, Господи, щоб кожен українець свої відносини з тобою зрозумів, схилившись перед тебе на коліна, у тебе, Боже, прощення просив. Ти недаремно нам це допускаєш, даєш можливість виправити стан, ти покаяння нашого чекаєш, своє змінити, Господи, життя, щоб ми навчились знову так любити, горіли у твоїх святих трудах. Ми мусимо по правді й вірі жити, що ти виднівся в кожному із нас. Дай цінувати, Господи, свободу, використовувати правильно свій час, небесним світлом бути для народу, загиблі душі вести до Христа. Ми мусимо стояти на колінах, хто, як не ми, країну піднесе.
На сильних і міцних руках молитви, хто люд до Бога грішний приведе, ми просимо тебе, прости й помилуй, небесний мир свій, Господи, даруй, щоб зрозуміла ціла Україна твій справедливий для народу суд. Ми молимось за нашу Україну, помилуй, добрий батько, наш народ. Ми каємось, бо твердо зрозуміли, що ми без тебе є ніхто, Господь, і нам лиш ти потрібен, добрий Боже, лиш ти один нам допоможеш. Благослови наш український край. Амінь.